Шановні учасники та учасниці 10-ї Всеукраїнської олімпіади з філософії, я щиро вітаю вас із участю в цій олімпіаді і так само щиро радію, тому що ви бажаєте долучитися і долучаєтесь до цього дійства, оскільки ми всі перебуваємо останні, принаймні так, 2 роки в стані переоцінки цінностей, і подеколи здається, що якісь речі неприкладного, непрактичного характеру не мають сенсу, але звісно, що це зовсім не так, тому що життя не просто продовжується, а і потребує певних думок, певної рефлексії, певної оцінки того, що відбувається, певного осмислення, в першу чергу філософського осмислення подій. І таке осмислення зможе справді зарадити, зможе дати не просто візію майбутнього, а і змінити це майбутнє, повпливати на нього. Тим паче ми всі це відчуваємо в розрізі запропонованої цьогоріч теми демократії та тоталітаризми, які насправді актуальність яких не просто не зникає впродовж останніх 100 років, а лише посилюється. І я закликаю вас всіх, працюючи з цитатами, обираючи цитати, якраз думати про те, наскільки непроста природа і динаміка цих понять, цих режимів, і наскільки непросте співвідношення між ними. Чому вони перебувають в напрузі постійній, у взаємодії, а можливо, не є просто протилежностями, не є просто полярностями, як ми це звикли вбачати. Отже, бажаю вам успіху і з великим трепетом і щастям очікую на ваші есеї.